Тук-тук, хто там? Це нове відео від Ольги Кармоді, і ми сьогодні з вами, як завжди, вчимо англійську, у нас новий урок. І сьогодні ми присвячуємо нашу увагу неправильним дієсловам. Так, знаю, тяжка тема. Багато людей розчаровані, що у нас немає такої, знаєте, палочки-виручалочки, як ці всі дієслова правильно вивчити. Але для мене у вас є дві новини. Одна погана і друга гарна. Починаємо з гарної, а потім уже що робити? Треба проходити через погану. Яка у нас гарна новина? Новина в тому, що ми, нам не потрібно зразу вивчити всі неправильні дієслова, щоб гарно розмовляти англійською мовою. Їх є приблизно сто п'ятдесят двісті, і багато неправильних дієслів так трансформуються в мові. Вони виходять з вжитку, появляються нові форми, але це займає час. Але гарна новина в тому, якщо ми знаємо приблизно п'ятдесят неправильних дієслів, і я їх тут підібрала з досвіду, найбільш вживаних таких, ми можемо дуже гарно говорити англійською мовою. Добре. Пізніше розкажу про погану новину. Але зараз подивимося, що таке неправильні дієслова. Всі дієслова в англійській мові, як частину мови, можна поділити на дві великі групи – правильні і неправильні. І там є маленька групка дієслів, які можуть бути і такими, і такими. Але ми зараз на них не звертаємо увагу. Ми дивимося на неправильні дієслова. Чому вони так називаються? Тому що вони формують минулий час і форму а, минулого часу, дієприкметника минулого часу особливо по-своєму. І оскільки ці всі форми такі різні, вони походять з е, старої англійської мови, їх треба просто завчати. Ось у нас погана новина. Не існує якогось спеціального правила. Ми можемо погрупувати ці неправильні дієслова в групи, як вони формують три різні форми, і так їх постаратися вивчити. Але от такого гарного шляху, де можна швидко вивчити ці дієслова, у нас немає. На жаль. І от у вас є список на холодильник, по сметану ми пішли, прочитали список всіх неправильних дієслів, їх буде п'ятдесят. Я з досвіду вибрала самі такі найвживаніші дієслова. І все, і ви їх постійно прочитуєте. І тут не потрібно затрачати дуже багато уваги або часу. Тут просто треба отак наполегливо, але регулярно ці слова читати. Кожен день, можливо, раз, два ви прочитаєте і вже десь через, ну, можливо, два тижні у вас вже багато чого в голові буде відкладатися. Оце таке постійне повторення. Я думаю, самий найкращий підхід до вивчення неправильних дієслів. Отже, неправильні дієслова мають три форми. От, наприклад, писати. Write, wrote, written. Що це означає, оці три форми? Перше, це є а, неособова форма дієслова інфінітив. От to write – писати. Оце ви цю форму побачите в словнику, коли ви дивитеся, щоб перекласти слово. Там усі дієслова будуть у формі інфінітива без частки to. Write – така оголена форма дієслова.
Друга форма wrote буде минулий час, простий минулий час неправильних дієслів. Вони не слідують е, правилам, як утворювати простий минулий час. Як у нас в англійській мові утворюється простий минулий час? Додається до дієслова закінчення E D. І там у дієслові можуть відбуватися маленькі зміни, залежно від того, як дієслово, на яку букву дієслово закінчується. Але це є E D і все. І в нас є work – працювати, to work – працювати, а буде worked – працював, працювала. А неправильні дієслова будуть мати свою форму. Write, wrote. I write – я пишу, I wrote – я писала. І зміни відбуваються як і в закінченнях, так і в самому корені дієслова. Тому ці дієслова так тяжко вивчити. А що ж оце третя оця колонка? Це оця колонка третя називається минулий дієприкметник, дієприкметник минулого часу. Це, ну так трошки складно зараз це пояснити, але я вам, от, наприклад, написаний лист, written letter, оця форма дієслова. Це є не особова форма дієслова. І в нас є write, wrote, written. Бачите, третя форма written. Написане дієслово, написаний лист. Written letter. Ось. І для того, щоб добре оперувати різними часами, різними станами дієслова, нам потрібно знати ці три форми. Я рекомендую вам вивчати всі три форми, а не першу і другу, бо я бачу, деякі початківці кажуть, мені треба, мені просто потрібно знати другу форму і все. Ні, потрібно отак. Write, wrote, written. Так, як поїзд їде, отак і завчати, по три слова. Become, became, become. Begin, began, begun. Write, wrote, written. І так далі. І це не повинно бути дуже важко, якщо ви маєте гарний список на холодильник, п'ятдесят най-, найбільш вживаних неправильних дієслів, і ви отак, е, як поїзд, все прочитуєте з перекладом, і вже за декілька тижнів оце все вам буде в голові відкладатися. Добре, давайте проходимося через цих п'ятдесят неправильних дієслів. Be, друга форма буде was або were, дієслово to be – бути, має дві минулі форми. Was, were. І третя форма буде been. Be, was, were, been. Бути. Become, became, become. Ставати. Begin, began, begun. Починати. Я буду чітко читати, щоб ви чули вимову. Uh, break, broke, broken. Ламати. Bring, brought, brought. Приносити. Build, built, built. Будувати. Buy, bought, bought. Купувати. Choose, chose, chosen. Вибирати. Come, came, come. Приходити. Cut, cut, cut.
Різати. Do, did, done – робити. Drink, drank, drunk – пити. Drive, drove, driven – вести, гнати, вести машину. Eat, ate, eaten – їсти. Find, found, found – знаходити. Fly, flew, flown – летіти. Forget, forgot, forgotten – забувати. Get, got, got – одержувати. Give, gave, given. Треба, правда, сказати, що це get, got, got. Третя форма ще може бути gotten. Give, gave, given – давати. Go, went, gone – іти. Have, had, had – мати. Hear, heard, heard – чути. Hide, hid, hidden – ховати. Know, knew, known – знати. Learn, learned, learned. Так. Ця форма, друга форма в, одні, в минулому часі буде E D, е, тому що це американська англійська, ми з вами вчимося, і оця форма learnt буде більш британська, а learned, I learned a lot, я багато вивчив. Це і буде е, американська англійська. Let, let, let. Дозволяти. Lose, lost, lost. Губити. Meet, met, met. Зустрічати. Put, put, put. Класти. Read, read, read. Читати. Зверніть увагу на написання. Написання не змінюється. А ми говоримо read, read, read. І тут треба орієнтуватися з контексту. Якщо всі речення у нас йдуть у минулому часі, і ми говоримо про якусь дію, якась історія, яка відбувалася в минулому, ми завжди оце слово R E A D будемо читати як read. Я читала. Не я читаю, а я читала. Ride, rode, ridden. Їздити верхи. Run, ran, run. Бігати. Say, said, said. Сказати. See, saw, seen. Бачити. Sell, sold, sold. Продавати. Send, sent, sent. Посилати. Sing, sang, sung. Співати.
Sit, sat, sat. Сидіти. Sleep, slept, slept. Спати. Uh, speak, spoke, spoken. Говорити. Steal, stole, stolen. Красти. Swim, swam, swum. Плавати. Take, took, taken. Брати. Teach, taught, taught. Вчити. Uh, tell, told, told. Казати. Think, thought, thought. Думати. Understand, understood, understood. Розуміти. Wear, wore, worn. Носити. Win, won, won. Вигравати, перемагати. І останнє слово буде write, wrote, written. Писати. Ось такі приблизно п'ятдесят неправильних дієслів в англійській мові. А тепер переходимо до ваших дуже гарних, приємних повідомлень. Пан Руслан написав: «Дякую, Ольга, а чому відмовлятися? Підіть і нам розкажете, як правильно робити замовлення і поводитися в американських ресторанах». Це, напевно, повідомлення було стосовно мого відео, де я дзвонила і заказувала столик в ресторані по телефону. Так, ви знаєте, я сьогодні взяла, позвонила в Red Lotus Restaurant, в ресторан «Червоний лотус», запропонувала зняти там відео і чекаю відповіді від власника ресторану. Так що, якщо у мене буде зелене світло, ми знімемо відео у Red Lotus. Пане Руслане. Повідомлення від пані Галини. Дякую за чудовий урок. Я починаю закохуватися в англійську через вас. Так, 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 сердечка, сердечка. Дуже добре. Давайте закохуватися в англійську мову, і нам краще буде цю мову вчити. Адже українцям потрібно знати англійську. Це мова світу, весь бізнес, всі новини, всі книги, великі, актуальні, такі гарні книжки в світі написані англійською мовою. І українцям потрібно вчити англійську. І от я в цьому вам буду допомагати. І останнє повідомлення від Alex Pepper. Відео вийшло якраз під час перерви на каву. Дуже вчасно. Дякуємо. Мені приємно. І ви знаєте, якщо у вас є е, хвилинка, будь ласка, напишіть під цим відео, е, в якій годині за вашим локальним місцевим часом найкраще побачити свіже відео від е, каналу «Англійська з Ольгою Кармоді». Мені буде цікаво почитати ваші відгуки. Все, це все у нас на сьогодні. Шановні українці, бувайте! Всього вам найкращого! І ми знову з вами побачимося. Слава Україні!